Щонайменше п'ятеро цивільних загинули у Часовому Яру на Донеччині. Росіяни і там поцілили житлову багатоповерхівку плюс приватний будинок. А вночі вони вчергове атакували Покровськ. Вибухова хвиля і уламки пошкодили пожежно-рятувальну частину. Там повилітали вікна, пошкоджені оперативне авто і автоцистерна. Особовий склад не постраждав, повідомили у ДСНС України. На Покровському напрямку ворог продовжує сунути, атакуючи майже цілодобово. Від початку доби московити вже 23 рази намагалися потіснити ЗСУ від 7 населених пунктів. Біля Часового Яру теж точаться бої. Окупанти намагаються обійти місто з боків.
Також Часів Яр – це висота. Висота найбільше в даному регіоні – це такий кряж, який контролює дуже значну площину, та яка перебуває під ним. Тобто з такої висоти краще наносити вогневе ураження з артилерійських систем. Також безпосередньо з такої висоти легше контролювати і логістичні шляхи.
Бої точаться зараз на Курахівському і Куп'янському напрямках і у районі Нелипівки, це вже Торецький. А на Лиманському ворог задіює гелікоптери Ка-52. Активізуються московити на Запоріжжі біля Малої Токмачки, Роботиного і Рівнопілля, по якому вдарили з вертольотів 20 некерованими ракетами. Загалом від початку доби кількість бойових зіткнень по всій лінії фронту зросла до 109. Ну а тим часом українські військові знову розбили у Курській області Росії цілу колону російської техніки, плюс ще й понтонний міст біля деревні Зване. Відео знищених вантажівок і рештки тягачів із понтонами викладають російські пропагандистські канали у Telegram. Кількість ліквідованих росіян може сягати двох десятків. Схоже, цього разу під український вогонь утрапили автівки, що їхали поновлювати понтонні переправи через річку Сейм замість підірваних ЗСУ мостів. Ну і вперше Курську операцію коментує генсек НАТО. Дії ЗСУ на Курщині є реалізацією законного права України на самооборону, каже Єнс Столтенберг. Закиди Кремля, що Захід нібито був у курсі планів Києва, очільник НАТО відкинув, наголосивши, що у тому немає жодної участі Альянса. Наступ ЗСУ на Курщині, звісно, ризикований, але саме Україні вирішувати, як саме їй захищатися.